шістдесят сьома окрема механізована бригада – це не просто бойовий підрозділ на мапі війни. Це сила, яка тримає українську оборону. Піхота, розвідка, артилерія, різні напрямки, але одна мета – захистити свою землю та повернути мир. Бригада воює на Покровському напрямку, і сьогодні ми тут, щоб разом з командиром бригади, підполковником Олександром Шапталою, поговорити про шлях, який вже пройшла шістдесят сьома, про людей, які стали її ядром, про плани, про виклики, а також про те, яким бачить майбутнє цієї бригади її командир.
Брати тільки найвищі висоти. Я готовий до цього виклику. Саме тяжко це було зібрати свою команду. Я завжди слухаю бійців. Половину свого життя я знаходжусь в війні. Війну не можна виграти без дисципліни. Вони воювали за ідею. Треба закатувати рукава і працювати. Потрібно боротися до кінця.
Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Перед тим, як ми поговоримо про бригаду та службу, хочеться повернутися в ті часи, коли все тільки починалося, у дитинство. Ким ви хотіли бути?
Ну, в дитинстві це ще було до війни взагалі в Україні. Е, так як я виріс в сім'ї військових, моя завжди мрія була це стати військовим, це стати офіцером. Да, в ті часи це було не пріоритетно, це було не стильно бути військовим, так як Збройні сили е, наші е, трошки занепадали, да, назвемо це так, але взагалі в мене мрія завжди залишалась бути офіцером.
Тобто родина найбільший вплив внесла на, на цю вашу мрію?
Е, це як мотивація зараз у наших військовослужбовців, це найбільша мотивація, це їхня родина. Тому от в мене в дитинстві було саме так.
Ви закінчили військову академію і Національний університет оборони з золотими медалями. Розкажіть, як проходило ваше навчання і як взагалі вдалося?
Ну, навчання проходило е, тяжко, але водночас задоволення, тому що до кожної мрії і до цілі, коли ти йдеш, ти це робиш все в задоволення. Е, тому ночі нам все допомогли, і що Національну академію сухопутних військ закінчує, як ви е, говорите, золотою медаллю, так само і оперативний рівень Національного університету оборони України, е, командно-штабний інститут. Е, ну, упорство в першу чергу, да, витримка, е, розуміння того, якої цілі ти хочеш досягти взагалі в житті, тобі надає сил, натхнення е, рухатися далі. Тому для, переді мною стояла ціль, е, що в подальшому це е, брати тільки найвищі висоти. Тому, в принципі, в мене все виходить.
Якими були наступні етапи вашого військового шляху?
Ну, після того, як я вже закінчив Національний університет оборони України, я попав служити в десятий армійський корпус на посаду начальника штабу сто сімнадцятої окремої механізованої бригади, яка потім була переформована в окрему важку механізовану бригаду.
Е, прослуживши там, після того мене вже було призначено командиром шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, де я з Покровського напрямку переїхав вже на Сумський Курський напрямок.
А після Академії Сагайдачного як ви, на яких,
Після академії Сагайдачного я проходив службу в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді, після того в двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. На посадах командир взводу, командир роти, начальник штабу батальйону, командир механізованого батальйону.
на яких посадах? Які моменти ви вважаєте переломними у своєму шляху як становлення військового?
Е, ну, напевно, саме переломний такий момент — це був перехід ведення бойових дій з ООСа в повномасштабну війну, тому що масштаби самої війни дуже широкі, застосування військ ти застосовуєш повністю всі свої сили, засоби, в тебе укомплектованість підрозділу складає сто відсотків, і ти, так як молодий ще офіцер, е, ну, маєш приймати дуже такі тяжкі рішення. Я так думаю, що для мене це був саме такий переломний момент. На мою думку, я пройшов вдало і продовжую це далі виконувати.
А як ви вважаєте, які зміни відбулися, порівнюючи війну з чотирнадцятого року і зараз?
Ну, змін дуже багато. По-перше, це масштаби самого застосування. Широке застосування зараз авіації, ракетних військ, там, ракетних ударів, ну і розвиток інноваційних технологій, про що ми знаємо, це безпілотні літальні апарати, наземні роботизовані комплекси, морські дрони. Тому найбільша така різниця між антитерористичною операцією і операцією Об'єднаних сил повномасштабної війни – це введення інноваційних технологій і сама ширина ведення бойових дій.
Мрії дитинства, роки навчання, різні займані посади стали фундаментом, на якому вибудувався ваш шлях на посаду командира шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Тож давайте поговоримо саме про це. Ви стали командиром у досить молодому віці, і як ви сприйняли цю новину, як черговий етап у вашій військовій кар'єрі чи як виклик?
Цілі в мене набагато більші в подальшому, да? Тобто в мене є ціль в житті, до якої я рухаюсь. Тому е, стати командиром бригади – це е, був наступний мій крок до досягнення найвищої цілі, до якої я е, рухаюся. Даже коли мені запропонували стати командиром військової частини, я навіть не знав, яку військову частину мене будуть призначати. Тому що я знав по собі, що я готовий до цього виклику. Де б я не був, в мене завжди е, все виходило. Тому, в принципі, це був не виклик, це був наступний крок до цілі, яку я ставлю перед собою.
А що для вас стало найскладнішим після призначення на посаду? Ухвалення рішень, їхні наслідки, відповідальність за тисячі людей чи щось інше?
Е, ну, якщо взяти, що я пройшов попередні посади також командирські, то для командира ніколи не має бути тяжко ухвалювати рішення, тому що вчасно прийняте рішення – це в першу чергу вчасно збережене, більше збережене свого особового складу. Саме тяжке – це було е, побудувати свою систему і Найтяжкіше це, напевно, е, зібрати свою команду, яка буде е, розуміти мене, я буду розуміти свою команду, і ми будемо рухатися в одному напрямку. На даний час в мене це вже все вийшло, в принципі, де ефективно себе ми показуємо.
Тобто ви з деякими людьми прощалися, які до цього були в бригаді?
Ви розумієте, що коли кожен командир приходить, навіть менеджер, який приходить, да, ми візьмемо навіть в бізнесі, це ж все структури, де одна людина є керівником, і вона круг себе збирає певну команду, яка буде працювати в одному напрямку. Тому я, коли йшовши на цю посаду, я вже розумів, хто на яку посаду буде біля мене, тому що я дуже вимогливий до тих людей, які прийшли за мною. Я до них набагато вимогливіший до тих людей, які були вже тут, в цій бригаді. Я знаю, вони знають мій стиль роботи, я знаю їхній стиль роботи, і вони знають, що я від них завжди вимагаю. Навіть коли я їм нічого не говорю, вони вже знають, що я від них вимагаю. Тому е, саме, ефект, ну, саме тяжко це було зібрати свою команду. Де всі працюють в цьому напрямку, то успіх буде сто відсотків.
А які ви принципи вважаєте непорушними навіть у найекстремальніших ситуаціях?
Ну, непорушний принцип до командира – це вчасно прийняте рішення. Треба розуміти, що під час ведення любих бойових дій, да, ми будемо нести втрати. Але командир має зробити максимум все для того, щоб ці втрати були мінімальні. Чи це оборонні дії, чи наступальні дії. Тому вчасно прийняте рішення – це є, напевно, основне для командира. І воно має бути прийняте холоднокровно. Е, в будь-якій ситуації, якщо командир починає панікувати, і це бачить його підлеглий особовий склад, е, він починає не довіряти своєму командиру. Тому в самі екстремальні ситуаціях, які є, складаються, да, е, саме основне – це е, з холодною головою вчасно прийняти рішення. Чи буде воно правильно? Воно завжди буде правильно, бо тому що це командирське рішення.
А якщо говорити не про командирство, а про ваш основний життєвий принцип?
Ну, в мене принцип завжди, який мене виховували, це рухатись завжди з честю, з гідністю і справедливістю. Це от цим я завжди говорю своїм бійцям, щоб на їхньому шляху і їхні цілі досягались тільки цими принципами.
Як ви ставитесь до ініціативності бійців на полі бою?
Я завжди слухаю бійців, тому що думка кожного бійця, їхні нові ідеї, е, я враховую, враховую в свою роботу. Бійців також є в чому повчитися. Ну і бійці, вони є найближче, да, до ворога, тобто вони безпосередньо вступають в контакт з противником. Ми пройшли ці всі вже етапи, але бійці на даний час знаходяться в першому, на першому рубежі. Тому їхні всі ініціативи я сприймаю дуже позитивно.
Командування бригадою змінило вас як людину?
Ну, це буде судити підлеглий особовий склад. Ну, але якщо за мною сюди, в цю бригаду, приходить підлеглий особовий склад, який служив в попередні роки в інших військових частинах зі мною, і вони прийшли за мною сюди служити, і вони прийшли на бойові посади, то я, в принципі, подумаю, що я достойно обрав шлях і достойно рухаюся. Тому тут буде, е, на це питання можуть відповісти тільки підлеглий особовий склад.
А що б ви хотіли, щоб ваші підлеглі говорили про вас через десять років?
Я хотів би, щоб не підлеглі говорили, а, напевно, їхні діти, внуки і їхня родина говорила, е, що в мого брата, там, сина, е, чоловіка е, був справжній достойний командир.
Як ви долаєте емоційний тиск війни?
Половину свого життя я знаходжусь в війні, да? Тому е, такі емоції, які в мене вже викладають, спричиняють в мене якісь стресові ситуації чи паніку, ну, в мене вже цього немає. Я вже, я вже це, цей етап вже поборов повністю. Е, тому що, як я говорю своїм бійцям, що основне потрібно навчитися – це е, контролювати свій страх. Страх є у всіх. Е, навчитись контролювати свій страх, навчитись правильно, вчасно приймати також рішення. Це дуже важливо, що залежить. І друге – це контролювати свій адреналін. Тому що коли боєць, да, або командир бачить, що в нього починає виходити в деяких діях, противник там несе мінімальні втрати, ініціатива на нашій стороні, командири, солдати від цього получають адреналін, і це може перерости дуже в таку біду. Тобто вони будуть думати, що вони все можуть. Тому дуже важливо ще навчитися контролювати свій адреналін, який у вас виділяється.
Це цікава думка, ще ніхто не озвучував таку, да.
Да?
Що ви хочете досягнути на посаді командира шістдесят сьомої О М Б Р?
Згуртованої військового організму, який зможе ефективно, вчасно виконати будь-яке поставлене завдання е, старшим начальником. В будь-який момент, в будь-який час пори та доби.
Як ви ставитеся а, до межі між дисципліною з підлеглими і довірою?
Дивіться, дисципліна – це також дуже важливо відіграє роль. Певна посадова особа мені завжди говорила, що війну не можна виграти без дисципліни. Ми всі кадрові офіцери, все, що у нас почала, починалося в військових вузах, це все починалося з дисципліни. Дисципліна, в першу чергу, це дає згуртованість, відповідальність не тільки за себе, а за товариша, який знаходиться біля збоку справа, зліва. Тому е, дисципліна є дуже важливою. Е, довіра. Е, я довіряю кожному своєму бійцю. Е, я довіряю йому, я його вислуховую. Е, но Час покаже, чи я правильно довірився даній людині, чи неправильно. Но якщо це якась складна ситуація, то я обов'язково цю інформацію провірю і сам прийму рішення. Тому що тільки командир несе відповідальність за дії, які відбуваються в військовій частині.
Розкажіть про шістдесят сьому О М Б Р, як вона формувалася, переформатовувалася.
Взагалі, шістдесят сьома окрема механізована бригада була сформована з добровольчого українського корпусу з правого сектора, який був спочатку сформований в тактичні групи в силах спеціальних операцій. Після того було сформовано дві військових частини. Одна військова частина – це третя штурмова, де входили бійці Азову, і шістдесят сьома, де входили бійці правого сектору. Ну, в нас е, також е, в військовій частині, в артилерійському дивізіоні, також проходять військовослужбовці е, з Азову. Тому, в принципі, це е, люди, які не воювали там за гроші, вони воювали за ідею. І ми е, на даний час стараємося цю е, ідею підтримувати. І новоприбулий, який особовий склад до нас прибуває, ми їм, з ними всіма спілкуємося і пояснюємо цінності, які є основні в війні. Тому бригада була сформована з добровольчого українського корпусу.
А на яких напрямках відзначилася?
Бригада, напевно, відзначилась на всіх напрямках, які тільки могли бути. Вона була на Курському напрямку, на Сумському, на Бахмутському, на Часів-Ярівському, на Лиманівському, на Покровському, на Новопавлівському. В принципі, бригада була на всіх напрямках і ефективно виконувала свої поставлені завдання.
Які міфи або стереотипи про службу в механізованій бригаді ви б хотіли розвінчати?
Це те, що, як говорять, є м'ясні роти, да, м'ясні бригади, і всі там називають механізовані бригади, це м'ясні бригади. Це реально міф. І на даний час, коли до нас прибувають військовослужбовці, ми є бригада, яка втілює і максимально нарощує це застосування інноваційних технологій. Це безпосередньо безпілотні літальні апарати і наземні роботизовані комплекси. Е, в нас є бійці, так, в нас є механізовані е, підрозділи, безпосередньо піхота, яка виконує завдання, але ми її готуємо. Ми її готуємо до любих викликів, які можуть бути перед ним. Сьогодні він мене стоїть в обороні, завтра мені віддадуть наказ, що потрібно здійснити чи контратакуючі якісь дії, чи наступальні дії, і ми бійців готуємо, готуємо до всього. І також, що бійців оставляють на полі бою, їх залишають, ніхто не забирає, це все міфи. Командири всі максимально прикладають зусиль, перше, щоб зберегти свій особовий склад, Якщо вже понесли втрати, це максимально прикласти зусиль, щоб родина побачила своїх е, батька, чи чоловіка, чи дружину, да, скільки випадків є, чи сестру. Тому основне це ніхто тут не кидає в ніякі м'ясні штурми, а безпосередньо, я можу сказати, за свою механізовану бригаду, да, ми готуємо, і підхід у нас до кожного бійця є індивідуальний.
Це дуже важливо для тих, хто буде дивитися інтерв'ю, тому що дійсно таких міфів і стереотипів багато. От ви зазначили, що ен ер ка та бе пе ел а – це майбутнє, це наші технології. Чи вважаєте ви, що в майбутньому ще трошки часу пройде і війна буде базуватися от лише із застосуванням бе пе ел а та ен ер ка?
Я давав одне із інтерв'ю, і я говорив, що війни виіграють люди. Щоб наростити любу систему, навіть Б П Л А, Н Р К, потрібно люди. І треба розуміти, що це все системи. Е, Основне, щоб ефективно застосовувати свої безпілотні літальні апарати, треба їх зав'язати в систему РЕБ, про які мало зараз щось говорять. Е, Це є система розвідки, система вогневого ураження і система РЕБ. Це дуже важливо, тому що одна із систем, якщо не буде діяти, то вже ефективність застосування окремого частинки якоїсь вже буде дорівнювати нулю.
Бачила на сторінках в соцмережах вашої бригади віднедавна з'явилася традиція, особисто ви вітаєте своїх підлеглих з днем народження. Розкажіть, як вдається підтримувати цю традицію, як взагалі виникла така ідея?
Ну от е, сьогодні після вас, да, я пізніше чуть також буду їхати і привітаю е, бійців з днем народження. Е, я скажу, що для бійця дуже важливо, коли з ним спілкується командир. Це є основа взагалі. Перше, за мотивацію свого особового складу відповідає командир. Е, я його вітаю і безпосередньо з ним спілкуюсь. Які в нього є проблемні питання в військовій частині, на що я можу вплинути, які в нього є проблемні питання в сім'ї, де я також можу вплинути, надати йому якусь допомогу чи пораду. Тому, е, як показує у нас практика, у нас зразу зменшилось е, це самовільне залишення військової частини взагалі, е, тому що кожен день в когось є день народження в бригаді, і кожен день я з бійцями спілкуюся. Тому це є одна із етапів того, щоб мотивувати безпосередньо особовий склад, і підлеглий особовий склад побачив, що ти важливий для командира. Якщо чесно, це дуже тяжко, тому що, ну, на це багато часу. Я не можу їх там зібрати в одному місці чи в другому. Да, це тяжко, але е, так як я поставив перед собою на вищі цілі, то треба закатувати рукава і працювати, як говорять.
Чим шістдесят сьома О М Б Р відрізняється від інших бригад і чому рекрутам варто обрати саме ваш підрозділ?
Ну, перше, безпосередньо з кожним бійцем спілкуюся я, спілкуються мої психологи і всі заступники командира бригади мої безпосередньо.
Е, перше, ми даємо пріоритет – це е, постановку на посади на інноваційні технології. Е, також в нас е, завжди буде, ну, є, е, було і буде, це е, збереження нашої добровольчої е, суспільства, назвемо це, да, де люди воюють за ідею. Ми стараємося це показати бійцю, йому це, якщо це правильно назвати, вкласти в голову це, але він має розуміти, що ми тут одна згуртована сім'я. Ми один за одного стоїмо, і ми, ну, душою і тілом завжди є з бійцем. Тому саме основне для нас зберігається ідея добровольчого українського корпусу.
Якщо людина вже потрапила в бригаду і вона не відповідає цій ідеї, то як тоді?
Багато дуже посад, і такі люди прибувають до нас зараз. На це треба час. І не так багато часу для цього треба потратити, щоб людина зрозуміла ці ідеї і зрозуміла, для чого вона сюди взагалі прийшла. Багато випадків, ви самі знаєте, які перебувають особовий склад, да, військові частини. Е, ну, проблемних питань, якщо працювати з людьми, в мене немає взагалі.
Що для вас важливіше, досвід бійця чи його мотивація?
Командири не тільки за бійців. Якщо командир має досвід, має знання і має мотивацію, то він вже переміг ворога на полі бою. І так я само скажу про бійця. Для мене важливо його і досвід, і мотивація. Досвід, ну, важливий для того, що він може його передати іншому особовому складу, який перебуває в нашу військову частину. А мотивація, він може своїм власним прикладом показати, як потрібно діяти в будь-якій ситуації, яка склалася на даний час.
Тоді ще подібне питання, що важливіше, професіоналізм чи людські якості?
Війна не пробачає помилок, як говорять, да? Тому я скажу, що, як і попередній е, коментар я дав, да? Для мене е, все ж таки, напевно, людські якості набагато важливіші, чим професійні. Тому що професійні якості наростити в свого підлеглого особового складу – це є моє завдання, і мені це набагато буде легше, чим людські якості. А людські якості здобуваються з виховання ще з маличку, коли народжується дитина і вона росте в певному суспільстві. Тому для мене є це, я завжди це говорю, що це людські якості.
Що тоді цінуєте найбільше, які людські якості?
Е, чесність, справедливість, відвертість, ну, напевно, вірність.
Що б ви сказали тим, хто, можливо, зараз ще вагається, чи долучатися до війська, чи ні, але відчуває, що відповідає ось цим якостям, які ви назвали?
Війна триває. Вона буде тривати довго. Е, саме основне – це ми, наше покоління, моє покоління, має перемогти в цій війні, щоб ця війна не перейшла в наступне маленьке покоління, яке росте під час війни. Ми бачимо, що загинули люди вчора, діти гинуть наші, да, від шахедних ракетних ударів. Якщо ця війна перейде в наступне покоління, ми можемо втратити свою державу, можемо втратити свою незалежність. Тому е, всі мають розуміти, що війна триває і вона нікого не обійде стороною. А за свою землю, е, за свій народ, ми ж давали присягу українському народу, е, за свою державу, незалежність, за свій прапор, да, за свій тризуб потрібно боротися до кінця. Я пропоную, як да, так сказати правильно, щоб е, всі вступали вчасно в Збройні Сили України. Їх вчасно підготують, їх вчасно направлять, їх зустрінуть командири. Командири ми ще окремо в себе їх готуємо, дивимося на їхні людські якості, які в них більше розвинуті, і тоді приймаємо рішення, на яку посаду їх вже е, ставити, призначати точніше. Тому, да, я закликаю, що війна нікого не обійде, потрібно за Україну боротися.
А як ви ставитеся до рекрутингу загалом як процесу?
Е, ну, в нас самих відкритих два рекрутингових центра, і мої рекрутери, да, спілкуються з цивільним населенням. У нас в певному напрямку цьому є також успіх. Навіть по особовому складу, який там самовільно залишив військову частину, ми з ними також працюємо, набираємо в бригаду. Е, я вважаю, що це один з таких прийнятих успішних рішень, е, де дає, е, полегшує життя командиру бригади, там, підрозділу.
І на завершення нашої розмови бліц продовжіть речення. Найкраща зброя – це?
Розум.
Моя улюблена пісня.
І гімн січових стрільців.
Для мене прикладом є.
Мій батько.
Мій життєвий принцип.
Чесність.
Моя мрія.
Ціль, яку я ще не можу озвучити.
На війні сім'єю стають ті, хто підтримує у найтемніші моменти. Тут віра – це не просто слово, а щоденна дія – допомогти, прикрити, витримати разом. І саме ця невидима сила тримає більше, ніж будь-яка броня. шістдесят сьома окрема механізована бригада – приклад справжньої бойової родини, де головне не техніка, а ті, хто поруч. Якщо і ти хочеш стати частиною спільноти однодумців, що разом йдуть до перемоги України, долучайся до лав шістдесят сьомої О М Б Р через перший центр рекрутингу сухопутних військ.